Щодня навколо себе ми бачимо людей у наушниках. А яку музику вони слухають і які музичні вподобання мають, ми дізнаємось на вулицях нашого міста.
Метал, рок.
І все?
Usually. Так. Дуже рідко слушаю дарк кабаре або кабаре.
А чому ці стилі?
Тому що в них більше, ніж у поп-музиці, всяких як почуттів більше. Люди вкладають більш почуттів, більш щирі на концертах, більш віддають себе сцені. Зазвичай поп-виконавці в нашій країні не видають себе ось так.
А які улюблені виконавці є у вас?
Металіка, Nightwish, Джейсон Веблі та Вольтер.
Мгм. А українську музику слухаєте?
Так, якщо вона гарна, я більше фанат не надто відомих гуртів. В Харкові є чудові виконавчі, як Легенда Фоліум та Хаммердайм, вони мої улюблені.
Мелодій таких, як ніби там вальси, щось таке, от таке, ну, попса, ну там, ну таке. Ну, не сильно я оце молодіжне поважаю, де там шум, крик, а нема мелодії.
А яких виконавців любите?
О, у мене Градський, Олександр Градський, це мій. Ну, і Васюк, то безперечно, Володя Васюк, «Червона рута». Навіть це вище всіх. Це для мене, там навіть пісня є оце. А може я колись пройду ось тут, де пелюстки траву колишуть, так знай, що я сюди прийду, до тебе я, до тебе я. Ну, і її не часто почуєш. І один там музикант є на базарі у нас, крутить, то я навмисно приходжу, даю гроші, щоб почути.
Ну, взагалі, я слухаю різну музику, але в основному це як українська музика, тобто наші вітчизняні виконавці, так і зарубіжна музика, це електронна, тобто яку зараз називають EDM. Попсу я не дуже люблю, чесно кажучи. Рок, метал іноді, скажімо так. Наприклад, із EDM я більше всього люблю хаус, лаунж, такі менш відомі, drum and bass. Іноді дабстеп можу послухати, іноді взагалі хардкор, що більше до душі лежить. Але українську музику також слухаю, граю українську музику, тобто, ну, я абсолютно, це залежить від мого настрою.
Ну, рок, там, репи всякі, там, що то там ще. Ну, таке, що ближче до моєї душі.
Зрозуміло. А яких виконавців любите?
Баста, там, що то у нас там ще є таке. Віктор Пашник, таке, як є. Дзідзьо там, що то там таке ще. Зіпо. Ну і все вроді би так.
Ну що, люба музика, аби по душі була.
А ось є якісь улюблені виконавці, можливо?
Виконавці так немає, тільки що просто яка пісня сподобається, таку скидаю і слухаю уважно.
А з української музики що подобається?
А з української, ну, звісно, про Україну, про Волинь.
Death та Black Metal. Це дуже важка музика, яку не всі люди зможуть слухати, бо там дуже жорсткий вокал, там scream, growl і так далі і тому подобне. От. Також раніше я спілкувався з людьми та знаходився в готичній субкультурі. Тобто я був готом. Я також слухав готичну музику, gothic metal. Також мені дуже подобаються класичні твори таких композиторів, як Бетховена, Вагнера, Баха, Моцарта. Я їх теж дуже полюбляв, бо в мене є таке підвид готичної субкультури, як перки готи. Вони слухають таку музику, і вони дуже від неї, можна сказати, пруться.
Я полюбляю рок.
Тільки рок?
Рок і класичну.
Ага. А яких виконавців любите?
Muse, My Chemical Romance, 30 Seconds to Mars. З класики Бетховен, Бах. Ще слухаю луцького музиканта Олександра Хмільовського, це гітарна музика.
В більшості хіп-хоп, Eminem.
Угу. А жанри, які полюбляєте?
Я меломан, я люблю різну музику, лиш би було в неї гарний ритм, звучання.
А з української щось слухаєте?
Да, я слухаю Скрябіна, я слухаю Друга ріка. Ну, зазвичай так в більшості.
Взагалі, якщо говорити по стилях, то дуже люблю такий старенький американський треш-метал. А взагалі відносно байдуже, що слухати, аби просто подобалась музика.
А виконавці є якісь улюблені?
Відносно все. Так, є, дуже люблю хороший український гурт Тол, який, на жаль, розпався. Також Анну люблю, дуже люблю англійських The Last Resort. Ну і, певне, ще до улюблених можна віднести навіть російську музику, яка в них, на жаль, чи на щастя, дуже хороша. Це певно, буде Party Terror і все. Взагалі, музика в Україні досить поширена, але, на жаль, так стається, що той досить невідомий шар майже ніхто не слухає. Ну, точніше, слухають, але не настільки поширені, як ті ж Океан Ельза або той же Скрябін.
Музичні вподобання лучан ми дізнались, а свої ви, як завжди, можете написати у коментарях. Богдан Коваль, Сергій Галак для Прозоро ТВ. Будьте щасливі!